В ефірі програма «Цей день» з новинами останнього дня літа, тридцять першого серпня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. За минулу добу окупанти кілька разів обстріляли Нікопольський район та місто Нікополь. Поранена жінка.
Сьогодні вночі ворог гатив по Нікопольському району, завдавши чотири удари. Є поранена жінка, понівечено житлові будинки та соціальну інфраструктуру. Двічі за ніч російські окупаційні війська били по Нікополю з важкої артилерії та градів. Внаслідок обстрілів у місті знайдено п'ятнадцять воронок, пошкоджені дванадцять багатоповерхових будинків та чотирнадцять об'єктів соціальної інфраструктури. Це аптеки, магазини, коледж, дитячо-юнацька спортивна школа, культурно-спортивний комплекс та стоматологія. Є поранена жінка, п'ятдесят сім років, зараз вона перебуває у лікарні, її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. По Мирівській громаді ворог також цілив двічі, на щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.
У Синельниківському районі загинув сімнадцятирічний хлопець. Він торкнувся касетного боєприпасу, а той здетонував. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Фахівці нагадують, такі боєприпаси підступні, бо можуть розірватися через дві доби і більше. Це вже восьма смерть на Дніпропетровщині через касетні боєприпаси. Знову про замінування. Сьогодні вдень з'явилась інформація. Анонім повідомив про вибухівку в одному з торговельних центрів по вулиці Лермонтова. Наші журналісти з'ясовували подробиці.
Поліцейський кордон, евакуація відвідувачів, перевірка приміщень. По обіді надійшло повідомлення про замінування торговельного центру. Великий парковочний майданчик біля торговельного комплексу «Вікторі Плаза» порожній. Правоохоронці евакуювали не лише відвідувачів і персонал. Прибрані є автівки у потенційно небезпечній зоні. Люди кажуть, усе проходило організовано і швидко.
В пятнадцать двадцать к нам пришли, сказали, чтобы мы покинули помещение. Все собрались, забрали вещи и ушли.
А это, ну, пять минут, они как бы сразу зашли, наверное, прошлись по комплексу. И охрана помогала комплекса всех выводить, эвакуировать.
Я работал, приехала полиция и сказали, что ну, вам нужно как бы эвакуироваться, выходить из торгового центра. Я спросил, сколько у меня есть времени, и сказали, две минуты.
Я доделал заказ, я на ключах работаю, и вышел из торгового центра.
Ну, знаете, его уже заминировали вот это перед войной раз сто пятьдесят. Весь город заминировали, ничего не будет. Реально, вот я такой позитивный человек.
Відвідувачі торговельного центру чекати закінчення перевірки не стали, а от персонал ще до кінця робочої зміни має надію попрацювати. Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.
Як повідомили згодом в Криворізькому управлінні поліції, вибухових речовин у торговельному центрі не виявили. Всі на дистанційку. Перший дзвоник без урочистостей, уроки в онлайн-режимі. Так починається новий навчальний рік у Кривому Розі. Головне – безпека дітей, кажуть у мерії. А освітяни запевняють, ні вчителям, ні дітям вчитися на відстані не звикати. Продовження теми в сюжеті. Новий навчальний рік у Кривому Розі, як і у всій Дніпропетровській області, школярі розпочнуть онлайн форматі. Таке рішення прийнято комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Керувалося питаннями безпеки дітей в умовах постійної загрози ракетних ударів по містах України.
Ми прийняли таке рішення, щоб захистити наших учнів, наших педагогів від різних ризиків, для того, щоб були в них і зберегти їм і життя, і здоров'я, щоб наше з першого вересня ми переходимо працювати в онлайн режим, як наші школи, дитячі садки і так позашкільні навчальні заклади. Ми робимо все, щоб підготувати наші навчальні заклади. І я хотів би сказати, що я зараз проводжу об'їзд наших закладів, і я впевнений, що ми на сто відсотків готові зараз до нового навчального року.
Під час наради Юрій Вілкул наголосив, школи міста також приймають дітей-переселенців.
В наших школах ми повністю готові для прийому і навчання наших переселенців, дітей-переселенців, котрі в наші школи вже більше двох з половиною тисяч записалися. В деяких немає необхідних документів, але ми вирішили всі питання для того, щоб вони продовжували навчання в наших школах і в подальшому. Тому я дуже вдячний нашим педагогічним працівникам, котрі е, нікуди не виїжджали, ті, хто повернулися, ті, хто, хто готовий працювати в онлайн режимі. І ми вже маємо такий досвід. Ми в період пандемії вже відпрацьовували онлайн режим. Тому я впевнений, що наші освітяни на должному рівні нададуть всі необхідні освітянські послуги, і діти, котрі підуть навчатися в цьому навчальному році, отримають достойні знання.
У криворізьких школах використовують декілька платформ для проведення онлайн-уроків. Конкретний застосунок обирає кожен навчальний заклад. Як повідомляється, у цьому році в місті повністю відмовляються від ведення паперових журналів. Замість них – електронні. Цей навчальний рік буде вже п'ятим в умовах реформи нової української школи.
Чотири роки ми навчали початкову кла- початкові класи за програмою НУШ. В цьому році у нас п'ятикласники заходять за програмами НУШ. Дуже прикро, що вони заходять в нову програму без нових підручників, тому що наразі Міністерство освіти і науки не змогло їх нам надрукувати через обмеження, через військовий стан. Але вони є в електронному вигляді, в електронному форматі. Всі їх можуть завантажити, можуть скористатися онлайн. Тобто я думаю, що тут ми зможемо з цим справитися.
З першого вересня в онлайн-режимі будуть працювати всі заклади освіти у Кривому Розі – школи, заклади профтехосвіти, виші, ДЮСШ, центри творчості. Заклади культури, незалежно від форми власності та підпорядкування, теж працюватимуть дистанційно. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. Криворізький педуніверситет готується до Дня знань. Без урочистих лінійок, пари онлайн. Так цього року стартує вищий освітній процес. Наразі приймальна комісія підсумовує вступну кампанію та приймає оригінали документів тих, хто пройшов на бюджетну форму навчання. Тему продовжить Іван Проводов.
Цьогорічна вступна кампанія найтриваліша за останні роки. Кількість майбутніх студентів ка де пе у – питання досі відкрита. Втім, прогнози освітян оптимістичні. Набір буде не гіршим за попередній.
Зараз триває прийом оригіналів документів від тих осіб, які були рекомендовані на навчання за кошти державного бюджету. Це буде тривати до вісімнадцятої години другого вересня. І от всі ті, хто принесе нам оригінали документів чи надійшли відповідні сканкопії, вони будуть включені до наказу на зарахування за кошти державного бюджету, які згідно, які згідно порядку ми маємо видати п'ятого вересня.
За держзамовленням ка де пе у навчатиме понад чотириста студентів. Це на десять відсотків більше, ніж торік. Єва – випускниця четвертої школи. Вступила на факультет образотворчого мистецтва.
Я з дитинства малювала, закінчила художню школу Хотілося б пов'язати своє життя у наступному з малюванням. Хочеться якось людям більше допомагати, щоб щось дизайном, можливо, теж пов'язати. Допомагати людям робити красиве.
За рекомендацією Міносвіти навчальний процес у ка де пе у стартував уже цього понеділка. Студенти приступили до занять у формі онлайн. Навчальний рік без відвідування аудиторії. Так цьогоріч розпочинає освітній процес Криворізький державний педагогічний університет. Через воєнний стан у закладі вирішили запровадити дистанційне навчання. Спочатку ковід, зараз війна. З дві тисячі дев'ятнадцятого викладачі ка де пе у з навчанням в онлайні на ти. Перші два тижні вересня читатимуть лекції.
У нас повністю є необхідне мультимедійне обладнання, є платформа Moodle, на якій здійснюється методичне забезпечення, і ми використовуємо як провідний засіб це платформу Zoom. Таким чином, що ми можемо включати значну кількість студентів до слухання лекцій, навіть до тисячі осіб.
Дистанційка – вимушений, утім необхідний крок, кажуть у виші. Це дозволить залучити до навчання студентів, які вимушено знаходяться за межами міста і країни або перебувають на тимчасово окупованих територіях. Цього року першокурсники обирали серед тридцяти спеціальностей.
Більше вступників йдуть на гуманітарні спеціальності. Ми бачимо це, особливим попитом завжди користується психологія. От це те, що також освітні спеціальності, такі як початкова освіта, дошкільна освіта, вона також спеціальна освіта, логопедія, це те, що користується, ну, попитом вступників. І гуманітарні такі напрями: історія, українська мова, література, іноземні мови. От тенденція така, що і тут ми, вона підтвердилась, тобто тут у нас більше заяв. З іншого боку, на природничі, технічні спеціальності менше все ж таки йде заяв, хоча тут більше бюджетних місць.
Дещо відтерміноване у виші із зарахування на магістратуру.
Це буде аж до двадцять п'ятого вересня. Заяв в цьому році більше, і так, а також суттєво більше. Вже зараз ми маємо понад п'ятсот заяв, які бажають отримані, отримати ступінь магістра, в тому числі це не тільки ті випускники цього року, а й випускники попередніх років.
Зарахування студентів на контрактну форму навчання без складання мультипредметного тесту планують завершити до тридцятого вересня. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Чим більше донорів, тим більше шансів у поранених військовослужбовців повернути здоров'я. До міської станції переливання крові сьогодні прийшли волонтери, аби здати кров для потреб порятунку життя воїнам Збройних сил України.
У нас война все-таки идет, и вояки наши, ну, стараются, нужно помогать как этот, как можно. Я сам только оттуда пришел. Ну, правда, за- людей очень много, записали аж на следующую неделю. Ну, как донор, первый раз, но надо помогать. Чем могу, тем. В армию не берут, а ну, чем могу, тем помогаю.
Очень важно, потому что многие ребята на фронте страдают. У меня у самой, например, сейчас дядя лежит в Мечникова, отец у меня воюет, поэтому нужно, конечно же.
Було звернення два дні тому до мешканців нашого міста стосовно здачі крові. І дуже приємно відчувати, що люди йдуть, йдуть, йдуть і йдуть. І ми сьогодні вирішили приєднатися до цієї акції і здати кров для потреби З С У. Тому що ми єдина країна, ми впевнені в нашій перемозі і вкладаємо теж частку своєї крові в нашу спільну перемогу над ворогом. Більше сорока людей, наших волонтерів, сьогодні відкликнулись на пропозицію здати кров. Сьогодні вони всі тут. І сьогодні кожен буде мати змогу допомогти нашим Збройним силам.
Програма «Прихисток для переселенців». Час подавати заяви. З першого по п'яте вересня криворіжці, що прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб, можуть подати заявку на компенсацію витрат на комуналку. Куди звертатись для оформлення документів, пояснили у департаменті адмінпослуг.
Програма «Прихисток» діє з першого квітня. Українці, які безкоштовно розмістили у своїх квартирах і будинках внутрішньо переміщених осіб, мають змогу подати заявку на компенсацію витрат за житлово-комунальні послуги.
Отримати компенсацію дуже просто. Треба звернутися до Центру адміністративних послуг «Віза» або до будь-якого його територіального підрозділу, які розміщені у всіх районах міста, та подати заяву. До заяви необхідно мати документ, що підтверджує особу, він пред'являється в момент звернення, а також документ, що підтверджує право власності на житло.
Порядок оформлення заявки на державну допомогу встановлений урядом і затверджений рішенням виконкому міської ради. Повідомляти про прихисток людей із статусом В П О радять вже з першого дня розміщення переселенців.
В момент заселення внутрішньо переміщених осіб в приміщеннях, власник приміщення або за його довіреністю повинні звернутися і подати заяву розміщення внутрішньо переміщених осіб, тобто задекларувати, що в своєму приміщенні вони прихистили людей. Заява подається не пізніше наступного дня після заселення. Другою складовою отримання компенсації є подання заяви щомісячно в період з першого по п'яте число заяви вже на нарахування компенсації коштів.
Подати заяви можна як в електронному вигляді на офіційну адресу візи віза собачка кр крапка гов крапка ю а або особисто у будь-якому підрозділі Центру адмінпослуг.
Адміністратори центру «Віза» будуть працювати і в суботу, і в неділю. Тобто з першого по п'яте для нас всі робочі дні, для того, щоб зручно було до нас звернутися і подати заяву на компенсацію витрат.
У департаменті адмінпослуг зазначили, кількість охочих прихистити людей дедалі збільшується.
Кожного місяця кількість земляків, які надають свої квартири, будинки під розміщення тих людей, які до нас приїхали в місто із зони бойових дій, зростає. І з першого по п'яте вересня ми будемо приймати вже тисячу дев'ятсот шістдесят вісім чоловік. Це на триста чоловік більше, аніж минулого місяця було.
Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день.
Познущалась над своїм собакою. Жителька Зеленодольська навмисне жорстоко травмувала пса і залишила помирати на вулиці. Так би й сталося, якби на допомогу не прийшли небайдужі. Собаку рятують нині в Криворізькій клініці, куди його привезла волонтерка. Дар'я Юськова слухала цю моторошну історію.
Небачена жорстокість під час війни. двадцять п'ятого серпня сюди до спеціалістів ветеринарної клініки потрапив Міша. Пес, який постраждав від рук власної господарки. Цей п'ятирічний пес раніше мав господиню та жив звичайним собачим життям. Тиждень тому все змінив жорстокий випадок. Мешканка Зеленодольська, людина, якій він довіряв, навмисно травмувала тварину. Пес роздратував її, коли почав на вулиці шлюбні ігри. Жінка вирішила справу ножем. Небайдужі, які знайшли скривавленого пса, звернулися до волонтерки Наталії Піскун. Вона привезла рятувати собаку в криворізьку клініку «Айболіт».
У неї була травма, точніше ампутація полового члена, була произведена острим предметом. Тварина поступила з багатою втратою крові, з багатою втратою крові в критичному стані. Ми їй надали першу допомогу. В перші двоє суток ми її капали, стабілізували, щоб вона була в стабільному стані, і потім ми зробили операцію.
Ветеринари кажуть, видно, що над твариною знущалися не раз.
Зі слів волонтера, так, вона мала хазяїна, Напевно, це він, це вона і зробила. Над собакою знущалися, тому що вибите око. Так, вибите око, тварина поначалу не давалася в руки, зараз вона більш-менш вже адаптується до нас.
Наразі на стаціонарному лікуванні у цій клініці сорок шість пацієнтів. Травми різні і нерідко від людських рук.
Зараз знаходиться тварина, яка повністю була в бітумі. Її туди навмисно кинули, ми її відмили, зараз вона знаходиться на реабілітації. Так бувають дуже багато випадків зараз те, що люди знущаються над тваринами.
Міша перебуватиме під наглядом лікарів ще з тиждень. Потім пса та його подружку, яка проходить тут стерилізацію, забере до себе волонтерка, що їх врятувала. На колишню власницю вже написали заяву до поліції щодо жорстокого поводження з твариною.
двадцять дев'ятого серпня до поліції звернулася жінка з проханням притягнути до відповідальності особу за фактом жорстокого поводження з тваринами, а саме знущання над собакою. Наразі вказаний факт зареєстровано, правоохоронці проводять відповідну перевірку.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.
Як захиститися від правця? Це підступне інфекційне захворювання вражає нервову систему і викликає сильні судоми. Не кожна подряпина загрожує цією недугою, кажуть медики. Однак під час війни суттєво збільшується ризик захворіти на правець. Бактерії, що його спричиняють, живуть у ґрунті, пилу та в брудній воді. Єдиний відомий спосіб уберегтися від інфекції – це вакцинація. Про дотримання термінів календаря щеплень нагадаємо в наступному сюжеті.
Піклуватися про своє здоров'я потрібно і важливо, нагадують медики. Війна ускладнила ситуацію, в тому числі ризики захворіти на правець. Від людини до людини він не передається, та бактерії, що його спричиняють, можуть потрапити в організм через рани чи порізи.
Ця бактерія, носієм її є тварини, які не хворіють клінічно виражено. Відтак вони виділяють у зовнішнє середовище, і людина заражається при отриманні травми тим чи іншим предметом, який забруднений інфікованим началом з збудниками правця. Щеплення від правця вони відбуваються паралельно з дифтерією та розпочинаються з тримісячного віку. Згідно цього календаря діти вакцинуються до року, шість років, шістнадцять років.
З часом імунітет стає нестійким до цієї інфекції, тому через кожні десять років дорослим потрібно робити ревакцинацію. Щеплення проводять у лікувальних закладах міста.
Рекомендувала всім мешканцям звернутися до своїх сімейних лікарів, знати свій стан щеплюваності проти правця. Якщо підійшов срок, то отримати Чергову дозу вакцини. Дана інформація заноситься лікарями в електронний реєстр, і вона буде доступна надалі при любому зверненні. І в першу чергу це стосується і наших військовослужбовців.
Задля профілактики, радить фахівець, при отриманні будь-якої травми необхідно промити рану, обробити її антисептичним засобом та негайно звернутися за медичною допомогою. Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.
Життя по сусідству із згасанням. У Металургійному районі буяє каштан. Дерево рясно вкрите цвітом. Люди дивуються, ботаніки кажуть, рослини спантеличені температурними гойдалками. Карина Крикун сьогодні вдруге бачила весну.
Природнє диво в останні літні дні. В Металургійному районі зацвів каштан. На алеї пожовклих каштанів, які стоять з напівголими гілками, зеленіє та квітне ось це дерево. Каштан, вочевидь, вирішив переродитись на радість перехожим, подарувавши їм трохи весни.
Значит, какой-то особенный, значит, жить хочет. Ще не хоче зими, наверное, холодов. Ще, ну, це ж прекрасно, хай цвіте, хоч до октября місяця. Если так у нас бывают зимы теплые, що осінь, що весна тепла, то хай цвіте. Це ж прекрасно, як природа розцвітає.
У соцмережі руданівське фото викликало жваве обговорення користувачів, давши перепочинок від політичних новин.
Вже вісім років спостерігається цвітіння. На одній гілці каштани, інша цвіте.
Даманський цвіте. А в нашому районі зацвіли яблуні.
А у нас цвіте акація. Хай буде весна.
Науковці таке явище пояснюють не інакше, як погодними умовами. Кажуть, потепління геть заплутало рослини.
Цьогорічне, цьогорічне цвітіння каштанів, воно викликано саме от періодом посухи дуже сильної і високої температури, короткотермінової, звісно, яка і викликала таке заспокоювання рослин, а потім їх пробудження, тому що ви самі бачите по погоді, що у нас періоди посушливі і високотемпературні чергуються з періодами грозових зливових опадів. В цьому році у нас дуже високі температури денні, плюс тридцять три, плюс тридцять чотири градуси і низька відносна вологість повітря. Тому рослини засипають, а після того, як проходять, проходять дощі, вони думають, що це почалася вже весна і починають пробуджуватись.
Карина Крикун, Євгеній Жулай. Цей день.
Весни в душі і надії на краще бажаю усім глядачам. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.